Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную згадати вірші уславленої письменниці України Лесі Українки. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Так, вірші відомої письменниці піснею долинули до нашого часу. Подивіться, портрет відомої нам Лесі Українки підписаний Лариса Петрівна Косач. Це справжнє ім'я Лесі Українки. Давно народилась вона, 153 роки назад, у чудовому Волинському краї. Дівчинка була дуже обдарованою, вміла гарно малювати, вчилася музиці. А ще вона чудово декламувала та писала вірші. У 10 років Леся з братом пішли на річку подивитися, як святять воду. Промочила там ноги і дуже промерзла, застудилася і почала хворіти. Лесю довго лікували, але хвороба не відступала. Дівчинка не могла рухатись, кожен рух приносив нестерпний біль. Дівчинка не здавалась, а боролась з хворобою, перемагаючи біль, навчилась грати на фортепіано, малювала, писала вірші. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. Хвороба забирає у Лесі Українки можливість малювати та грати. Дуже болять руки. Вона вирішує займатися літературною діяльністю, складає вірші, казки, записувати допомагають рідні. Вірші Лесі Українки прості, легкі, милозвучні, їх можна проспівати, обіграти. Коли хвороба відступала на деякий час, Леся, як і всі діти, любила веселитись, гратись. А ви любите гратись? Які ігри ви любите? А чи змогла б хвора дівчинка гратись у дуже швидку гру? Ви всі часто називаєте гру «Подоляночка». Отже, добре її знаєте, і вона не дуже швидка, напевне, також подобалась Лесі. Леся дорослішає, її вірші стають серйозними, глибокими, але вони знову про людей і природу рідного краю.
Написано віршів дуже багато. Потрібно видавати книгу. Постало питання, як себе назвати авторці? Своїм ім'ям чи взяти псевдонім? Порадилася Леся з мамою і вирішила залишити ім'я Леся, а прізвище взяла Українка. Як ви думаєте, чому саме таке прізвище обрала письменниця? Тепер вам стало зрозуміло, чому портрет Лесі Українки підписаний її справжнім ім'ям Лариса Петрівна Косач. А якби ви були письменниками, який псевдонім би обрали? Напевно, такий, що підкаже всім, що ви дуже любите свій рідний край. Сьогодні ми з вами дізнались про Лесю Українку. Вона була видатною донькою свого народу, прославляла нашу рідну Україну. Вона прожила коротке життя, але дуже цікаве. Все за один раз не розкажеш, тому про доросле життя письменниці вам потрібно буде дізнатись. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!